Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Читаторія. І сьогодні я розповім, про що книжка Гаррі Поттер. До речі, якщо хтось не дивився фільм Поттер, тоді спершу подивіться його, а потім переходьте до цього відео. Ну і ми розпочнемо. Спершу хочу сказати про обкладинку. В ній є й недолік. По-перше, персонажі не схожі на персонажів із фільму. А тепер я розкажу, в чому гарність обкладинки. Так от, по-перше, там дуже багато природи. Дуже багато природи. Ось у нас ще й Поттер впав. Буде тут. Дуже багато у нас природи на обкладинці. А по-друге, вдалині є замок. Ось бачите його, якщо не бачите. Цікаво, що там знаходиться. Добре. Далі. По-третє, там є тварини. Блін. <laughs> Ось. Дві тваринки, як бачите. Я забув, як вони називаються, давно не дивився. От там ще й учні. Так тепер буду розповідати про основну частину цього відео. У цій книжці, зараз покажу, скільки сторінок, 314 сторінок ось. Тут не дуже багато тексту. А от у сьомій-четвертій частині його дуже багато. Там прям і сторінок набагато більше, це теж не треба забувати. Загалом, Гаррі Поттер чаклун, що переміг найтемнішого чаклуна, навіть цього не знаючи. І на цьому ми будемо завершувати це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. І до нових зустрічей!